Good morning. Hello. Hi. Ну що, у нас все добре? I am fine. Я сподіваюся, що у вас теж все добре. Сьогодні ми з вами закінчуємо тему Colours – кольори. Тому я пропоную дуже швидко повторити назви кольорів англійською мовою. Пригадали? Я розказую віршик, ви додаєте назву кольору англійською мовою. Отже, розпочинаємо. Let's start. Колір пшениці стиглої. Дуже він гарний. А зветься він? Правильно, yellow. Пригадали, молодці. Отже, жовтий yellow. Знаємо насамперед, колір мака буде red. Червоний red. Колір квітки, що люблю, по-англійськи зветься blue. Влітку та взимку колір один має ялинка. Зветься він, пригадали? Правильно, green. Оплески ведмедю браво. Він актор. А колір, хто пам'ятає? Brown. Колір цей на апельсин схожий. Orange буде апельсин, колір також orange. Молодці. Для того, щоб ще краще нам запам'ятати назви кольорів, я сьогодні пропоную вам погратися і виконати дуже цікаву вправу. Так, для цього нам з вами потрібно створити ось такий шаблон різнокольорового лабіринту. Попросіть, будь ласка, своїх дорослих братиків, сестричок, мам, тат, бабусь, щоб вони вам допомогли. Домовилися? Він може бути ось таким, може бути ось таким, може бути закрученим як равлик. Це все залежить від вашої фантазії. І ще для цього нам потрібно будуть фарби кольорів, які ми з вами вже знаємо англійською мовою. Так, водичка і вушна паличка і, звичайно ж, серветка. Як ми зараз будемо працювати, я вам розкажу. То що, приготувалися і починаємо працювати.
Отже, лабіринт у нас різних кольорів. Перший, як ви бачите, коричневий, зелений, коричневий, жовтий, червоний, синій, зелений і жовто-гарячий. Для цього ми використовуємо вушну паличку, фарбу. Якщо ми бачимо коричневий колір, ми ставимо по ній крапочки ось таким чином. І кожного разу називаємо цей колір англійською мовою. Отже, пригадали, коричневий у нас буде як англійською мовою? Brown. І працюємо. Brown, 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 brown. Наступний колір у нас green. Отже, змінюємо паличку, вмикаємо трішки водичку, фарбу і працюємо з кольором green. Green, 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 green. Зрозуміли? Так. Next. Brown again. Угу. Знову коричневий. Отже, працюємо. Brown, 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 brown. Next color is yellow. Yellow, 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 yellow. Next color is red. Red, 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 red. Next color is blue. So let's work. Blue, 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 blue. Green, green, green. And the last color is orange.
Orange, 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 orange. And we finish. Отже, у мене вийшов ось такий чудовий чарівний лабіринт. Працюючи, я повправлялася в малюванні і знову пригадала і повторила гарно назви кольорів англійської мови. Я вас дуже прошу створити свій власний такий лабіринт і пришліть мені, будь ласка, фото, який лабіринт вийшов у вас. And now I say to you that our lesson is over. Наше заняття закінчується. So, goodbye, bye-bye, see you soon.